Я з Петром моїм щаслива і весела, і жартівлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею. Петра люблю душею, він один владіє нею.
Шановні глядачі, в нас сьогодні ювілей. Виставі «Наталка Полтавка» рівно двадцять років.
Я думаю, що в цій виставі закладений певний наш генетичний код. І е, ця вистава дуже нам суголосна з теперішнім, і ми е, бачимо українців красивими, жертовними, е, такими, які можуть заради любові е, дійсно витримати багато випробувань. Я бажаю всім нам е, якнайшвидшої омріяної перемоги, омріяного миру і переможного, і багато років нашій виставі.
Дякуємо!